Казка Силун Оверко та бій з потворою безпам'ятства на полі історії. Частина перша. Тривожний поклик. Минуло чимало днів відтоді, як Силун Оверко визволив дух пісні. Але тривога знову з'явилася в серцях людей. У снах старих та дітей почала танути пам'ять про славні часи. Забувались лицарські подвиги козаків, зникали спогади про гетьманів, наче вітер здував з лиця землі вільні степи й давні січі. Старі кобзарі шепотіли на базарних площах. В степах прокинуся потвора безпам'ятства. Вона стирає з душ народну пам'ять, зводячи все на нівець. І ось настав час Силуну Оверкові вирушити на поле історії. Місце, де вирішувалась доля пам'яті його народу. Перед дорогою Оверко отримав благословення від старого кобзаря, який подарував йому срібну підкову на щастя та мудру настанову. Пам'ять – це ріка, що живить наші серця. Бережи її, сину. Частина друга. Дорога до поля історії. Взяв Силун Оверко з собою чарівну кобзу, меч з козацької кузні та старовинний рушник, вишитий зірками. Попрощався з родиною, обійняв друзів і рушив у далеку путь. Дорога була довга і виснажлива. Вітер ніс зі сходу забуті імена, обривав спогади. Чорні хмари затуляли небо, а з-під землі долинали сумні зітхання. Часом здавалося, що навіть стежки губляться у тумані. У полі, де колись стояли курені, він зустрів духів пам'яті, крихітних істот зі світлими очима, що тримали у руках іскорки давніх спогадів. «Куди йдеш, лицарю?» – спитали вони. «Йду рятувати нашу пам'ять», – відповів Оверко. Духи подарували йому три талісмани. Клейнот козацький – знак відваги і сили духу, пір'їну гетьмана – символ мудрості і честі, пісню степів – незгасну мелодію вільної душі. Лише ці обереги могли захистити його серце на полі бою. Щоб потрапити на поле історії, Оверко мусив пройти крізь ліс забуття, де дерева шепотіли забуті казки, і через ріку сумнівів, води якої намагалися стерти спогади про подвиги. Частина третя. Поле історії. Поле історії розкинулося широкими обріями, але замість трав і квітів тут панувала сіра пустка. Усе навколо тонуло в тумані, що стирав минуле. Посеред поля височіла потвора безпам'ятства. Її тіло було зіткане з клаптів забутої слави, прапори рвалися, постаті гетьманів блякли, мов стара фарба. З кожним подихом вона видирала зі світу частинку правди. Потвора вишкірилася і прогриміла. «Навіщо ти сюди прийшов, малий? Пам'ять твого народу більше не має значення. Забуття неминуче». Оверко міцно стиснув кобзу.
Поки моє серце б'ється, пам'ять не загине. На знак готовності він торкнувся кобзи, і поле наповнилося першим чистим акордом. Частина четверта. Перший бій. Випробування пам'яттю. Потвора послала на Оверка хмари забуття. Вони огортали його розум, намагаючись стерти спогади про героїчні битви, давні перемоги і навіть образ рідного дому. Оверко впав на коліна під вагою темряви. Але в самій глибині серця заспівала пісня, та сама, що її колись наспівувала мати біля колиски. Він заграв на кобзі. Кожна нота стала променем світла, що розтинає морок. Клейнот козацький спалахнув. Із його сяйва на полі з'явилися примари великих козаків – Мамай, Байда, Сагайдачний. Вони підняли свої шаблі у привітанні. Частина п'ята. Другий бій. Підступні ілюзії. Потвора змінила тактику. Вона створила ілюзії, що проникали прямо в душу. Оверкові здалося, що друзі забули його ім'я, що земля стала чужою, що народ більше не пам'ятає ні пісень, ні звитяг. Але він вчасно згадав про пір'їну гетьмана. Змахнув нею, і темні марення зникли. Перед ним розкрилася істинна картина. Народ все ще пам'ятає і бореться попри всі випробування. Пісні прадідів знову зазвучали в його серці. Частина шоста. Останній бій. Спів серця потвора лютувала. Вона кинулася на Оверка всім своїм страхітливим тілом. Земля здригнулася, небо загукало, мов перед бурею. Оверко притиснув кобзу до серця і заспівав пісню степів. Його голос був чистим і могутнім, наче весняний вітер, наче вода Дніпра в повінь. Він співав про безмежні степи, про волю козаків, про честь і гідність рідного народу. Кожна нота перетворювалася на блискавку, кожне слово – на гостру стрілу. Пісня стала полум'ям. Вона охопила потвору безпам'ятства, і та завила, скрутилася у клубок сірого диму і розвіялася, мов пил у полі. Частина сьома. Перемога пам'яті. Поле історії засяяло. На місці пустки з'явилися квітучі луки, сади, розцвіли волошки, маки й жита. Вітер приніс пісні про славу предків. Старі почали розповідати дітям казки про козаків. У школах знову вивчали думи та історії великих перемог. Молодь берегла кожен спогад, мов найдорожчий скарб. На місці перемоги Силун Оверко встановив великий камінь із написом «Пам'ять наша, наша сила. Хто її береже, той вільний». І вічно на тому полі співатиме вітер пісню про славу предків, нагадуючи кожному про ті часи, коли воля і пам'ять були дорожчими за життя. Мораль казки.
Хто пам'ятає своїх предків, той не згубиться у темряві, той завжди знайде шлях до світла, як би не хитався світ навколо. Кінець казки.